Між громадськими організаціями молодіжними і університетом є взаєморозуміння, адже відбулася спільна нарада, засідання круглого столу, на якому були присутні всі представники громадських організацій, і ми виробили спільні заходи щодо вивчення культури краю, щодо виховання наших студентів, в тому числі і іноземних студентів, щодо знайомства із традиціями краю. Тому на сьогодні є повне взаєморозуміння між тими представниками громадських організацій, які були на засіданні круглого столу, і медичним університетом. Хочу сказати, що у нас запроваджена ця пам'ятка для вступників, де кожен іноземний громадянин, який вступає до медичного університету, він ознайомлюється із традиціями краю, із культурною спадщиною краю. Також в нас налагоджена добре інститут кураторства і за кожною групою закріплений куратор, який займається виховною роботою зі студентами.
Чекаємо ваших пропозицій. Даємо так.
На сьогодні, що торкається інцидентів з іноземними студентами, все, що потрібно було зі сторони університету, було надано правоохоронними органами, і тому університет активно співпрацює із всіма правоохоронними органами, які зверталися до університету за тою чи іншою інформацією.